Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У п'ятницю дванадцятого серпня в окупованій Новій Каховці поблизу гідроелектростанції пролунали вибухи. Місцеві жителі пишуть у пабліках про вибухи та загоряння з боку Каховської ТЕЦ. Також повідомляють про вибухи поблизу населеного пункту Малокахівка та біля Берислава. Як повідомляють анонімні джерела, Зе Ес У відпрацьовують по складах та понтонних переправах противника. Було влучання, наразі чекають на фото-відео підтвердження. Росіяни вже тиждень передислокують війська і машини з Маріуполя в бік Запоріжжя. Зафіксовано велику кількість понтонної техніки. Ймовірно, ці пристрої призначені для форсування Дніпра та Інгульця на Херсонському напрямку. Ймовірно, понтонна техніка призначена для подальшого перекидання на Херсонщину для форсування росіянами річок Дніпро та Інгулець. Військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», полковник Збройних сил України Костянтин Машовець також зауважив днями, що на Херсонському напрямку загарбники і так вже накопичили достатню кількість понтонів для облаштування переправ замість пошкоджених Антонівського і Дар'ївського мостів. Він припускає, що додаткова понтонна техніка може бути призначена для форсування Південного Буга, проте їхні понтони, як і самі мости, постійно під вогневим контролем Зе Ес У, плани окупантів постійно зривають. Що ж, у війні Росії з Україною настає нова фаза. Найгарячішою точкою бойових дій протягом декількох місяців був Донбас. Однак російські війська тижнями не можуть організувати наступ на Донецьку область, а Зе Ес У досі контролюють населені пункти на Луганщині. Арена бойових дій зміщується на південь України, де українська армія проводить військову операцію зі звільнення захоплених територій у Херсонській області. У зв'язку з цим росіяни перекидають туди війська зі Східного фронту та з території Ер Еф, готуючись до наступу у південних регіонах країни. Директор Українського центру безпеки та співробітництва, військовий експерт Сергій Кузан в інтерв'ю Главреду розповів, чому Росія призупинила наступ на Донбасі, оцінив ситуацію з контрнаступом Зе Ес У на півдні та підготовкою в Криму до можливої битви, окреслив обстановку у Харківській області та назвав два сценарії війни. На думку Кузана, Росія відкриває другий фронт в Україні, а Зе Ес У очікують на битву з ворожими військами на півдні. На півдні складається невтішна для російських військ ситуація, тож, аби виправити її, ворог спішно перекидає свої поповнені резервами чинні підрозділи на Миколаївському, Криворізькому, Запорізькому напрямках. Тут вони вирішують одразу кілька завдань. Передусім, російські війська намагаються вибратися з того глухого кута, в якому вони опинилися на Донеччині. Потрібно пояснити, чому виник цей глухий кут. Росіянам не вдається просуватися тими темпами, що вони планували. Вони не можуть навіть наблизитися до нашого основного укріпленого району Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Вони й досі не можуть перейти лінію Бахмут-Сіверськ, уперлися там. На Донецькому та Авдіївському напрямках просування також не можуть. По всій Донеччині вони захоплюють хіба що десь один кілометр, десь два, але, звісно, це ніяка не битва за Донбас. Не звільнення Донецької області, як вони декларують, і ніякі успіхи їхньої армії. Росія тримає там величезні військові угрупування, які не можуть проломити нашу оборону, а з дією наших «Хаймерс» та реактивних систем залпового вогню ми фактично зриваємо їхні плани. Через те, що ми знищуємо їхні склади, вони мусять постійно перегруповуватися. На півдні ситуація для росіян взагалі провальна, там ініціатива повністю у Збройних сил України. За офіційною інформацією, тільки на Херсонщині звільнено понад п'ятдесят населених пунктів. Перехоплення свідчить, що моральний дух у військах окупантів, що перебувають на півдні, на низькому рівні. Готовності відстоювати саме цю територію у них немає, вони шукають шляхи, якими можна буде тікати. Росіяни бачать, що ми успішно наступаємо на Херсонському напрямку, тому аби їхня оборона не посипалася остаточно, вони вирішили підсилити свій контингент, зібрати всі наявні резерви та спробувати перехопити ініціативу. Як перехопити ініціативу – це піти у контрнаступ. Саме для цього вони збирають на Херсонському і Запорізькому напрямках десантні війська. Десант призначений для форсування, в тому числі й водних переправ, та здійснення контрнаступальних дій, адже зе ес у саме там проводять планомірний наступ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.